Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу ось таке гарне романтичне печиво всього з 5 інгредієнтів. Готувати його дуже легко, виходить неймовірно смачне та святкове.
Мама!
А допомагати в цьому мені буде мій маленький помічничок.
Бодати!
Бери. До вершкового масла кімнатної температури додаємо цукрову пудру.
Подати!
Молодець. Далі будемо збивати. Збираємо все до кучі і об'єднуємо. Пробиваємо разом 1-2 хвилини, щоб воно об'єдналося і посвітлішало. Ось так. Далі сюди додаємо жовток. Uovo. Metti uovo.
Вау!
Sì, uovo. Молодець. Давай, тепер змішуємо знову. Вмикай. Ось так. Далі сюди додаємо ванільний цукор.
Далі.
Будь ласка, додавай. І в самому кінці. Окей. І в самому кінці додаємо борошно.
Sì.
Молодець. Угу. Будемо замішувати тільки помаленьку, добре?
Sì.
П'яно. Вистачить, вистачить. Далі замішуємо ручкою.
Мамі.
Можна також скористуватися кухонною машиною, комбайном, насадкою весло. І мама фільмує. Ось, бачиш, вже є тісто.
Бело.
Бело, тобі подобається? Що маленький? Що мама хлопчик? А далі нам потрібно тісто замотати в харчову плівку і відправити на годину в холодильник. Ось так, запакувала в харчову плівку і зробила ось таким його пласкатим, щоб воно швидше охололо. Для швидшого результату можете відправити в морозилку на півгодини. Після того, як тісто охололо, далі ми можемо його формувати та випікати. Зауважу, що для цього рецепту нам не потрібно ніяких розкачувань, нічого, все формуємо руками. Беремо шматочок тіста. Я буду робити це на вагу, щоб печиво в мене виходило одинакового розміру. Надаю форми кульку руками і викладаю на форму. Форму застелила пергаментним папером. В даній кількості тіста в мене вийшло 12 кульок вагою приблизно 22-23 грами. Далі беру склянку, дно трішечки занурю в борошно і натискаю на кульку, формуючи ось такий диск.
Ось так. Як бачите, печиво формувати дуже легко. Мій помічничок мене вже залишив, тому доведеться працювати далі самостійно. Зайве борошно можемо стряхнути чи здмухнути. Я використовую силіконовий пензлик. А другим боком пензлика формуємо ось так сердечко. Проте форму можете зробити довільно, яка вам подобається. Також за допомогою пальця можна зробити форму. Ось так. І підправляємо гарно, формуючи акуратне сердечко. Як подобається, як вам більше подобається, чим зручніше. Трішечки робимо заглиблення, щоб помістилося всередину начинка. І допоки формую своє печиво, електричну піч розігріваю до 180 градусів. А далі в сформоване печиво викладаємо джем. Любий, який захочеться. Смородину, малину чи полуницю. Любий на ваш смак. Викладаємо ось це заглиблення, яке ми сформували. Тобто наші сердечка. Після того, як сформували наше печиво, трішечки можна надати кращої форми. Ось я голку маю, підправити де потрібно, тобто порожнинки, які є, заповнити. Але це не обов'язково. І далі печиво відправляю випікатися. Електричну піч розігріла до 180 градусів, випікається таке печиво 10 хвилин. Та через 10 хвилин наше печиво готове. Залишаємо, щоб воно охололо. І декоруємо наше печиво цукровою пудрою. І ось таке гарне печиво святкове виходить. До речі, дуже зручно зробити тісто ввечері, а вранці за 10 хвилин спекти ось таке неймовірно чудове печиво до сніданку. І такий романтичний сніданок буде дуже доречний до Дня Святого Валентина. Одне печиво я вам покажу, яке всередині. Зараз його розламаю. Дивіться, яке воно ніжне. Я тільки доторкаюся до нього, а воно вже розламується. І дуже-дуже смачне. Вау! Дивіться, яке воно соковите і ніжне. Це must have до свята. Мінімум інгредієнтів та максимум задоволення. Для цього рецепту потрібно небагато інгредієнтів, проте моя рекомендація – візьміть хороше, якісне вершкове масло. Його потрібно небагато, проте воно грає дуже важливу роль у цьому рецепті, тому що воно фігурує основним інгредієнтом. Ось мій рецепт.
Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!